Привіт, любі гусятка, гусики та гусині! Рада вас вітати на своєму каналі Гусь читає. Мене звати Юля, і сьогодні ми знову з вами будемо відправлятися у нову подорож разом із цією амфорою, яка нам допоможе. Тож давайте не тягнути, і одразу я хочу знати, яка ж країна, що мене чекає, тому що а, мені треба сьогодні дуже швидко бігти, <laughs> встигнути на потяг. Окей, щось дістала. Зараз з вами почитаємо, що я тут написала. Болгарія. О, це просто чудово. Насправді це просто чудово, тому що в мене тут остання книга, яка є на папері, це якраз болгарська книга. Щаслива, що я її прочитаю, і треба її буде надіслати додому, тому що все-таки книжки тягати туди-сюди, то додому, то їх сюди пересилати. Це дуже важко. Давайте подивимося, які ми знайдемо факти про Болгарію, тому що я про Болгарію знаю дуже-дуже мало. Я не знала цього факту, що Болгарія лідер за кількістю ай ті-фахівців. До речі, Джон Атанасов, який винайшов перший електронний комп'ютер, теж має болгарські корені. Цікава інформація. У них є у селі Граніт найбільший болгарський дуб. Йому приблизно, вгадайте, скільки дубу взагалі може бути років? тисяча шістсот п'ятдесят років. Висота дерева двадцять три і чотири метра. Ого, оце так дуб. Це треба бачити. А ви знали, що в Болгарії волинка є національним інструментом? Тільки для трьох країн світу це національний інструмент. Тобто Шотландія, ми завжди уявляємо Ірландію і також Болгарія. Хто б міг подумати, я про це ніколи не знала. Авіаційні бомби теж придумали болгари, їх застосували в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Ну, це печальний факт. Краще б людство до цього не додумувалося, до всіх цих зброй і ударів. Так що я пішла по своїм справам, не буду зараз читати, <laughs> чесно зізнаюсь, буду читати пізніше. От, і потім ми з вами обговоримо ту книгу, яка в мене є. Зараз не буду розкривати карти, яка це книга, але згодом все розкажу. Я щаслива, що я нарешті прочитаю паперову книгу, яка в мене є.
Ну що ж, я повернулася, щоб розповісти про книгу, яку я прочитала, і про письменника. Що ж, розпочнемо саме з нього, з Ґеорґі Ґосподінова. Це болгарський поет, письменник, драматург. Він навчався у Софійському університеті на факультеті болгарської філології. Спочатку він писав поезії, в нього є п'ять збірників поезії, за які він також отримував нагороди, тому що згодом, коли він написав свій перший роман, а потім ще й другий роман, другий роман розкупили, мені здається, за один день у Болгарії. Тобто це щось нереальне, і він став у дві тисячі дванадцятому році бестселером в болгарській літературі, а саме «Фізика скорботи», де він розвіював міфи про таку печаль Східної Європи, про те, які саме болгари. Тому це дуже і дуже цікаво виявилося знайомство з цим автором. Також його твори перекладені на двадцять п'ять мов світу, але я думаю, що їх побільшає, тому що в дві тисячі двадцять третьому він отримав Букерівську премію за свій останній роман, який називається «Прихисток часу». Що ми маємо? Він був також номінантом на Нобелівську премію, але не взяв її у дві тисячі двадцять другому році. І він той, хто отримав європейську славу, коли написав цей свій другий роман. Його дитинство пройшло дуже цікаво біля турецького кордону. Він знає, крім болгарської мови, також англійську мову і ще й німецьку. Разом із художником Торомановим в нього є також графічний роман «Вічна муха». Ця тема, до речі, в нього прослідковується у його, я так розумію, всіх романах. Його дуже бентежать мухи і їхнє існування, і він би хотів, напевно, вивчити їхню мову, <laughs> але про це згодом. Він також зазначений у кіноіндустрії, тому що він писав сценарії до багатьох е, фільмів. Одним із таких короткометражних фільмів був фільм «Омлет», до якого він написав сценарій, і він отримав престижну нагороду на кінофестивалі незалежного кіно Sundance у дві тисячі дев'ятому році. Також потім в нього були екранізовані його оповідання. І е, другий роман «Фізика скорботи» також у дві тисячі дев'ятнадцятому році була екранізована. Є в нього цікавий такий сюжет фільму, який я дуже хотіла подивитися, але не знайшла на просторах. Це вісім хвилин і дев'ятнадцять секунд. Я так розумію, що це про те, коли сонячні промені досягають землі.
<laughs> Начебто вісім хвилин їм, їм потрібно, щоб потрапити до нас, і дев'ятнадцять секунд. Але про що цей фільм я так сильно і не знайшла, і так хотілося мені глянути хоча б трейлер, але там <laughs> нічого не зрозуміло. Що я прочитала? Я прочитала його перший роман, це природний роман. Як ви бачите, в мене тут дуже багато закладинок, і всі мені хочеться обговорити, але, скоріш за все, ми не будемо зупинятися на всьому. Цей роман написаний в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. До речі, в нього, мені так подобається, що в нього в імені аж три букви Г <laughs> наші, Ґеорґі Ґосподінов, і дуже в нього е, класне прізвище, як на мене. Що хочу сказати, по-перше, тут нас одразу зустрічає передмова перекладача Сливинського, і ця передмова одна із найкращих, яку я взагалі бачила чи чула до книги, тому що в основному передмова – це така річ, яку не сильно хочеш читати. Але тут про постмодерн у Східній Європі це було порівняння із тим, як в лімузин ти ладен запхнути мішки з цементом, тому що тобі там треба робити в твоїй хатині ремонт, а в тебе є цей лімузин. Ну, це просто, це настільки саркастично було написано, і е, відчувається любов перекладача до твору Ґосподінова. Це, мені здається, найбільше таке мистецтво передати е, текст якнайчіткіше і закохати в нього читача. Йому це вдалося, тому що цей роман виявився для мене дуже важливим, дуже цікавим. І давайте поговоримо, про що він. Він про бідність частково, він про розлучення двох людей, він про письменництво, він про дрібниці, які нас оточують, він про самотність, він про те, що людина може бути сама собою хіба що наодинці, коли вона йде до туалету, вибачте, але туалетна тема тут дуже сильно розкрита і за допомогою мух, і за допомогою взагалі інших подробиць. Постмодерний роман, знову ж таки, описувати дуже важко, тому що як такого сюжету тут немає. Сам Ґосподінов говорив, що тут немає ні початку, ні кінця. Він про чоловіка, який одружений на Еммі. Вона вагітніє від іншого чоловіка, тому що він це так дізнається, так як в них не було давно статевого зв'язку. І він про все це розмірковує і думає, коли ж ми дали хибу, коли ж в нас пішло все не так. Він намагається віднайти ту саму точку, в якому моменті все пішло, ну ви зрозуміли, куди.
І я, як завжди, говорю, що мені нагадав цей роман. Ви мене спитаєте, а я вам відповім. Пам'ятаєте, ми з вами читали «Фаму про велосипедистів» Басари? Так от, дуже схоже, тому що ті ж самі дев'яносто дев'яті роки і такий самий потік думок. Але також я чомусь пригадала Мілорада Павича, який написав скриньку для письмового приладдя. І що саме цікаве, це теж дев'яносто дев'ятий рік і теж Сербія, як і Басара. Тобто це дуже схоже на оцю от балканську постмодерністську прозу. Але якщо у вас є якісь ще порівняння і ви читали цей роман, я би послухала, тому що такі самі книжки і романи я вишукую. Крім роману, в цій е, книжці, як ви бачите, є та інші історії. Є оповідання, але вони не такі цікаві, як сам роман. Дійсно, це була якась підготовка його до того, що він написав «Фізику скорботи». В темпорі є тільки цей роман. Говорять нам, що «Прихисток часу» також буде скоро перекладений, так як він отримав Букера. Я буду дуже чекати цієї книги, прям дуже. А зараз давайте все-таки пройдемося по тому, що мені сподобалося, і почитаємо цитати. Я уявляв собі, як на розлучення зберуться всі гості, що були на весіллі у ЗАГСі. Як не крути, обидва ритуали все-таки міцно пов'язані. Було б чесно, якби тодішні свідки прийшли й тепер. Принаймні, не довелось би повідомляти кожного зокрема, що ми вже розійшлися, що я не відповідаю на старий телефон і так далі. Уявляю собі, як плачуть близькі, чуючи наше остаточне і безповоротне «так». Це дуже цікава тема, тому що ми засвідчуємо перед іншими людьми, близькими і не зовсім близькими, просто нашими якимись друзями, знайомими, те, що ми хочемо взяти до шлюбу ту чи іншу людину. Але про розлучення ми повинні кожному, ну, як би нам не було боляче, говорити окремо. І чому б не зібрати цих всіх людей? І саме цікаве, що тут було такий момент, коли вони захотіли зробити своє останнє фото, як фото весілля, так і фото їхнього розлучення. І в цьому так багато сенсу. Насправді, мені би хотілося би, щоб люди так робили. Це значно цікавіше, ніж весільні фото, <laughs> скоріш за все. І, можливо, з такою фотографією можна їх розіслати всім знайомим, які були на весіллі, і сказати: ми розлучились. <laughs> Можливо, це один із способів це повідомити людям. І написати мій новий номер телефону такий-то, такий-то. Щодо туалетної теми.
А я в дитинстві, коли в селі бував у кіно, ніколи не міг собі пояснити, чому у фільмах герої ніколи не ходять до туалету. М? На екрані індіанці, ковбої, цілі римські легіони, і ніколи не бачиш, щоб хтось із них какав чи пісяв. Я після двох годин у кіно летів до туалету, як навіжений, а ті чуваки з фільмів за все життя ані разу. Що ви думаєте з цього приводу? <laughs> Ще дуже цікава фраза. Розмова точиться найважливіше тоді, коли треба уникати якоїсь теми. Дійсно, починаються якісь відступи ліричні, і ніхто не зачіпає головного. Ще мені дуже подобаються такі преамбули до вступу в кожну главу. Мені дуже подобається, що ці глави короткі. Я обожнюю такі от короткі глави, тому що ти можеш читати, тобі дуже це зручно. В книзі небагато сторінок, десь сто, сто сорок, сто, сто п'ятдесят дев'ять сторінок, тому це дуже маленький роман і взагалі дуже маленька книжечка, як ви бачите, по об'єму, але по змісту дуже змістовно і є над чим подумати. Мені ще сподобалось ось це. Нікому і ніколи не вдавалося перенести що-небудь зі свого сну. На виході в нього є невидима митниця, де все конфіскують. Точно. Якщо ви не пам'ятаєте свої сни, значить там дуже гарна митниця була. А ще я хотіла вас запитати, я отут от прочитала, я теж про це дуже часто думаю, що все найкраще завжди стається в останній вечір, це про подорож. От завжди, коли ти кудись подорожуєш, тобі потім не хочеться звідти їхати, тому що були всі дні нормальні, але саме в ось цей день, коли тобі треба їхати, от завтра вранці, ти проводиш ніч, з кимось балакаєш або щось нове впізнаєш, що не дає тобі заснути. Це як перед поїздкою, так само і після поїздки, що ти е, розумієш, це був самий найкращий день, саме останній. У вас теж таке? Чи тільки я в якійсь такій матриці живу? А ще цікава думка, дев'яносто дев'ятий рік, нагадаю. Люди люблять фотографуватися, аби мати певність, що вони були. Щодо слова. Цікаво, чому ніхто не визначив, скільки важить слово, хоч би приблизно. Припускаю, що різні слова мають різну вагу. Хай йому чорт, мене дратують такі недопрацювання. З'ясовано, скільки важить спора пилку. Ця порошинка, а про слово ніхто не подбав. Чи воно дорівнює вагою голосові, який його промовляє, чи чорнилу, яким воно написано. Я не знайшов жодної природничої історії слів. Ніде. Дуже філологічний, викреслений, красивий роман, який просто таки зводить потрохи з розуму. Особливо мене вразило те, як він описав про мух, про те, як вони спілкуються і взагалі, що вони ще древніші, ніж ми, і чому ми не звертаємо на це увагу, і ми завжди прагнемо їх знищити. А потім він написав цілу мушину, мушину біблію. В цьому романі є окрема глава про мушину біблію, і вона звучить доволі таки <laughs> смішно. Тому я би радила вам самим прочитати і впевнитися, наскільки це химерно і наскільки це весело, саркастично, з такою любов'ю написано. Тепер давайте про те, що мені не сподобалося. А не сподобалось мені те, що я дуже мало знаю про болгарську літературу і культуру. А тут дуже багато посилань на різних художників, режисерів, на різних поетів болгарських. Наприклад, Бай Ганьо – це головний герой серії сатиричних фейлетонів болгарського письменника Константинова. Я не знаю такого. Наступне. Петко Рачев Славейков, болгарський поет, перекладач і просвітник. Ну, те ж саме. Чорбаджі Марко, герой роману болгарського класика І. Вазова «Під ігом». І тут дуже багато таких е, зносок, які мене інформували про інших відомих болгарських людей, про яких я не знаю. Тому треба відкривати і для нас, для східноєвропейців, також м, почасти Східну Європу. Тому дуже раджу, ставлю цьому роману дев'ять із десяти, буду чекати перекладів, і я думаю, що інтерес українського читача зросте в цьому році до болгарської літератури завдяки Ґеорґі Ґосподінову. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Пишіть обов'язково факти про Болгарію, можливо, у вас там є якісь родичі. Я знаю, що є такі люди в Україні, у яких є родичі в Болгарії. Пишіть, що ви читали із болгарських поетів, можливо, письменників, а можливо, ви дивились колись болгарське кіно. Я буду рада таким фактам. Дякую, мої гусятка, всім добра, як завжди. І е, можете також написати Біблію для мух свою версію, <laughs> якщо у вас є на це час. Bye-bye.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.